29 серпня комісія у складі міської голови Ольги Попенко та депутатів Прилуцької міської ради оглянули підвальне приміщення КНП «Прилуцька центральна міська лікарня». Цьому передувало засідання бюджетної комісії, яке відбулося 26 серпня у Прилуцькій міській раді. На комісії, зокрема, розглядали і питання про виділення коштів на ремонт найпростішого укриття хірургічного корпусу КНП «Прилуцька центральна міська лікарня».
Чому це найпростіше укриття? Тому що це було зроблено акт оцінки, комісійно було зроблено акт оцінки цього приміщення, підвального приміщення. Відповідно до акту оцінки воно рекомендовано як використання захисної споруди як найпростіше укриття, але для того, щоб використовувати як найпростіше укриття, необхідно виконати певні вимоги відповідно до 576, 579 наказу. Тобто це там є влаштування підлоги, стіни, туалет, водопостачання, вентиляція, це все буде робитися, тобто каналізація там буде не, як то, за біотуалети вже не балакаємо, тобто вона буде з насосом, да, стаціонарна, да, каналізація.
Ага. Ну, колись когось бомбили, да, за біотуалети, а зараз кругом, бачите,
Ну, того ж це треба розумно підходити до цього питання.
оказалось, що кругом млинів у нас
І відповідно до кошторису, який розроблений, пропонується виділити 3 мільйони 767 тисяч 743 гривні.
біотуалет.
За проєктно-кошторисною документацією сума ремонту складає понад 3 мільйони, тому дане питання викликало жваве обговорення.
А скажіть, будь ласка, чому Яни Вікторівни нема на комісії?
Отримали.
У мене питання є до неї.
І кошторис у неї.
В підвалі я ще раніше була, я знаю, які там комунікації, все, там є бомбосховище. От в мене є питання до Яни Вікторівни, як до директора даної установи, і я думаю, вона повинна була присутня бути сьогодні. Для мене 3 мільйона 370 тисяч на стелю, на штукатурку і на підлогу — це дуже багато. Ну, повірте, це багато.
Ну там двері, сантехніка і...
Дивіться, в п'ятій школі тисячу теж з чим-то
Я хочу
Давайте так.
1 850 000.
Можливо, я вам ще раз кажу, робило підприємство, яке має на це ліцензію, яке сертифіковано.
Для цього треба ознайомитися.
Да, я не можу вам сказати, чи це багато, чи це не багато.
Ну, дивіться, треба ознайомитися, я думаю, з кошторисом.
Да без питань, це ж ваше, я ж нічого не кажу.
Так, а зараз же ми не можемо ознайомитися. Для цього потрібен час.
Моя пропозиція, я не можу вам сказати, чи виносите його, чи не виносите. Я виношу на це, а ви приймайте рішення, це на розгляд депутатів.
Члени комісії не ухвалили проєкт, оскільки їм не дали ознайомитись з проєктно-кошторисною документацією. Тим більше така сума викликала сумніви, чи справді необхідно так багато коштів на ремонт найпростішого укриття.
По міській програмі 950 тисяч. Наталія Івановна присутня.
Отож, 29 серпня посадовці зібрались та все ж таки здійснили ревізію підвального приміщення хірургічного корпусу КНП «Прилуцька центральна міська лікарня», яке має виконувати функцію найпростішого укриття. Знімальна група подій також намагалась довідатись про стан укриття на численні запити містян, але міська голова Ольга Попенко перешкодила цьому.
Підвальна А перший поверх це не укриття.
Ми вас не запрошували. У нас своє. Ми вас не запрошували.
Перезвони, він тобі об'яснить.
Пішли. Пішли.
Перший поверх це не укриття.
Пішли. Не будемо зараз випендрюватися.
Щось тобі не внесли в той.
Пішли. Ми прийшли подивитися. Все. І нема чого тут випендрюватися перед телебаченням.
У мене редакційне завдання, я так само роблю роботу.
Значить, треба зробити, є черга.
Укриття це центральний вход і є там центральний вход, потім.
Оце все буде знаходитися. Що там далі?
Дивіться, ту сторону ми спочатку йдемо.
Ну туди, там 3 мільйони не піде, там треба.
Дайте я скажу перебивання 150 разів.
Я же попросила. Сьогодні нема сенсації.
Так ми і не сенсацію знімаємо.
Немає сенсації. Ми не запрошували і сьогодні нема. Сьогодні ми прийшли подивитися. Все. Без телебачення. Що тут не зрозуміло?
Знімальна група подій звернулась за роз'ясненнями стосовно результатів ревізії до депутата Прилуцької міської ради Олександра Прозура, адже він безпосередньо інспектував підвальне приміщення разом з іншими депутатами.
Можемо сказати, скільки це треба коштів. Ми розуміємо, що отак потрібно зробити, повинні оце зробити. Погодили це дефектний акт з ДСН. Про гроші ми зараз не говоримо взагалі. Кінцевого рішення немає. Справа в тім, що ми йшли, дивилися по процедурах, як треба правильно робити. І якраз було зауваження як і керівника, так було зауваження медичного закладу, так було зауваження до керівника, до його підходу. І вирішили допрацювати, і вирішили зробити такий проект, який буде дійсно можливість використовувати те укриття, яке зараз пропонується по напрямку, тому що його реально зручніше, там є ліфт напряму спуститися, і можна буде в приміщенні дійсно, і там по східцях буде спокійніше спускатися в зимовий період, не виходячи на вулицю там чи ще щось. І в той же час, щоб те приміщення відповідало хоч мінімальним вимогам, які зараз потрібно для укриття як такового. На даний момент той кошторис, який там був, всіх представників, які там були на виїзді, усіх були зауваження, всіх до одного. Зауваження різні, як технічні, так і організаційні, скажімо так. Справа в тім, що це передбачалося тим кошторисом і тим дефектним актом, який там був складений. Якраз до дефектного акта насамперед були питання, чому так, а чому не так, і там треба вносити зміни. І його треба відповідним чином як і затвердити, так і до нього відноситись. Він навіть не був затверджений. Тобто якраз чисто нюанси по процедурі не були до кінця дороблені. Я думаю, що є у керівника закладу час його доробити, враховуючи ті зауваження, які І думки тих колег, які були, коли ми оглядали укриття. Просто проелектролітику пофарбувати, це теж взагалі не є проблема.
На питання, чи є взагалі хоча б якесь укриття на балансі ПЦМЛ, депутат міської ради каже.
Те, що його робити треба, як можна і треба. На даний момент укриття, яке відповідало мінімальним вимогам, в лікарні немає. Таке, яке можна було б використовувати по напрямку. На мою думку, його немає. Це якраз і є питання в тому, що треба дивитися на комунікації, які робити тільки капітальний ремонт, там треба робити там знизу, а знизу, звідки?
Зазначає Олександр Прозур і те, що на комісії жодних пояснень, чому досі на балансі ЦМЛ немає укриття, директор ПЦМЛ не надала.
Там є схил великий. Це якраз питання до керівника закладу, і я думаю, що вона вам краще відповість на це питання, чому так і чому не так. Ну, те, що вона не погоджується спілкуватися з пресою, ну, напевно, якісь мотиви в неї є на це, то питання насамперед до неї. Ми дивилися чисто технічно, перше, що потрібно робити, як потрібно робити і який хоча б напрямок узяти, бо тому що було дуже багато і питань, і зауважень у колег, чому так, а чому не так, і багато незрозумілостей. Більш-менш, я думаю, що ще треба буде попрацювати, більш-менш, я думаю, вже винесеться якесь колегіальне рішення і рухаємося в тому напрямку, який буде винесено. Бо тому що так, як воно зараз є, воно неприйнятне, так, його треба робити.
Нагадаємо, нещодавно погодили кандидатуру Погорілої Яни Вікторівни на посаду директора ще на 5 років. Міська голова зазначила, що це професійний, відповідальний та компетентний керівник.
Це компетентний керівник, це розумний керівник, це керівник, який на сьогодні, я не знаю, чи знаєте, такий головний лікар, до якого чи не з усієї України і Європи надається гуманітарна допомога.
Окрім того, на балансі КНП Прилуцька центральна міська лікарня знаходиться занедбане сховище, яке могло б стати одним з найкращих протирадіаційних укриттів міста, але його стан незадовільний. Сирість, жахливий сморід, на підлозі калюжі, бруд, сміття, з труб ллється вода та тече по стінам. Але саме приміщення достатньо великих розмірів та має надійне бетонне перекриття. Варіант ремонту цього укриття навіть не розглядали, каже Олександр Прозур.
Бомбосховище, яке було запроєктоване в лікарні і побудоване в середині 80-х, на жаль, воно було побудоване і запроєктоване з недотриманням норм будівельних і вимог в той час. І в цей час воно все весь час текло, нікому воно особливо не було цікаво, а коли вже треба було використовувати, щоб там бомбосховище, там реально проєктне бомбосховище використовувати за напрямком, його треба там укладати зовсім інші кошти і робити зовсім інші види робіт. І це не можна зробити там за місяць, два, три, чотири, ну, абсолютно нереально. Там Ну, як самим проектом, на жаль, і проєктантам, які в той час проєктували, зроблені помилки, які не дають його зараз можливості використовувати бомбосховище по напрямку. І там було вже в той час, і складалися і комісії, і акти, і були розборки. Но ми вже не про це. Це вже і своя історія, і це тут якраз в тому, що в такому стані зараз там бомбосховище, що його не можна використовувати, нема вини керівника медзакладу. А от те, що ми зараз не готові і далі користуватися лікарні без покриття, тут є питання, що було обговорено на цій комісії.
Отже, за 188 днів повномасштабної війни досі немає укриття, яке відповідало б вимогам в КНП «Прилуцька центральна міська лікарня». І точної дати, коли воно з'явиться, також ніхто не може назвати.